Щодня, починаючи з четвертого січня, до Львівського центру оцінювання якості освіти приходить близько сотні заяв на реєстрацію З Н О. Це, каже його керівник Лариса Середяк, мало, адже із трьох областей – Волинської, Рівненської та Львівської – очікують щонайменше тридцять п'ять тисяч пакетів документів. Відтак нагадують, подати слід три обов'язкові документи – бланк заяви, яку потрібно скачати з інтернету, ксерокс паспорта та атестат чи довідку про закінчення у дві тисячі тринадцятому середньої освіти. Якщо усе пройде успішно, за кілька днів отримаєте зворотній пакет документів від Центру оцінювання якості освіти.
Сертифікат, інформаційний бюлетень і контрольна картка, яка підтверджує, які предмети людина обрала, на яку адресу сказала відправити. Змінювати перелік предметів можна, знову ж таки, до п'ятого березня, тільки для тих, хто зареєструвався. Людина зареєструвалася, дочиталася, що їй треба ще один предмет, має надіслати до нас новий пакет документів.
За результатами З Н О останні кілька років Львівщина займає передові позиції за кількістю двохсот та чотирьохсот бальників. Вона друга після міста Києва, кажуть в обласному департаменті освіти. І додають, є і не дуже втішний момент. На відмінно тести складають звичайні учні, а не золоті та срібні медалісти, кількість яких з кожним роком зростає. Відтак обіцяють цей процес контролювати ще ретельніше.
Одинадцятий рік сім цілих вісім десятих відсотків, дві тисячі дванадцятий – вісім цілих вісім десятих, на один відсоток більше. Звичайно, що як і в минулому році, так і в цьому році Департамент з питань освіти, науки, сім'ї і молоді ставить завдання посилити контроль за об'єктивністю оцінювання знань учнів і нагородження медалями. І, звичайно, ми також будемо контролювати цей процес.
Освітяни просять документи на реєстрацію відправляти рекомендованим листом, аби згодом не було зайвих претензій. І додають, попри різні примірники уже готових відповідей на завдання, основне джерело, на яке слід спиратися під час З Н О – шкільні підручники. Саме після основного тестування усі відповіді традиційно з'являються у всесвітній мережі з уточненим джерелом, назвою підручника, сторінкою та навіть абзацом.